Понад 9 років в нашій країні триває війна. Починаючи з 2014-го і активніше останні 2 роки, як військові, так і цивільні проходять навчання та дізнаються, як діяти під час поранення і врятувати життя собі та тим, хто поруч. Неможливо назвати кількість бійців, які за цей час постраждали від втрати крові. Зупинити кровотечу на полі бою навіть власноруч військовий може, скориставшись турнікетом. Однак тут є одна умова. Жгут має бути якісним, щоб діяв моментально і не підвів. Якщо ж такого не буде під рукою в потрібний момент, це буде вартувати життя. Чому ж, попри усі знання, в аптечках наших бійців опиняються сумнівні складові? Дивіться далі у нашому матеріалі.
На нозі. Ось показую нам.
Неякісні турнікети, спресована марля, налбуфін – усе це подекуди можна знайти у аптечках українських військових.
Волоскони за українські. І там є 100% куплено
Волонтери та військові медики десятками викладають фото таких аптечок. Однак у командуванні медичних сил від таких закупівель відхрещуються.
надані, всі аптечки надані як гуманітарна медична допомога.
Однією із перших про проблему розповіла медична координаторка Оксана Корчинська.
Ви розумієте, що ця аптечка, от я вам покажу, як вона виглядає.
На своїй сторінці у Facebook вона показала вміст однієї із таких аптечок.
По розрахункам от волонтерів і нашим розмовам з начмедами бригад, це десь порядка 50-60 тисяч цих неякісних турнікетів зайшли війська, і плюс порядка 25-30 тисяч ще аптечок оцих, як їх я сказала, там, де повний китайський мотлох.
Бойовою класикою є турнікет КЕТ сьомої генерації. Він рекомендований комітетом TCCC. Це найвища форма визнання для джгута у світі. В Україні, однак, ці рекомендації згадуються в документах Міноборони, Генштабу та МОЗ лише на рівні «знаємо», однак офіційно не запроваджуємо. Достойним вітчизняним варіантом є турнікет «Січ». Його немає у списку, рекомендованому комітетом тактичної медицини США. Проте він добре зарекомендував себе безпосередньо на полі бою. Саїд Ісмагілов евакуйовує поранених бійців із гарячих точок на фронті.
Ассаляму алейкум, шановні брати і сестри. Над Україною сідає сонце, і за декілька хвилин розпочнеться 1445 рік мусульманського.
З його досвіду навіть три китайські турнікети зупинити кровотечу не в змозі. А от на американські та українські можна покластися.
Турнікет кетовський, но є нюанс.
Абсолютно різні. От виробник Січ, от виробник Кет. Вони зроблені з абсолютно різного матеріалу. В них різні воротки. Тобто на Січ це якийсь сплав металевий, на Кеті це потужний міцний пластик. Січ фіксується вороток на ось таку дужку. Кетівський на такі дужки фіксуються.
В Україні функціонує центр тестування турнікетів – незалежна лабораторія, яку заснували волонтери. Там проводять низку випробувань, аби визнати, що турнікет справді якісний. З понад 160 зразків, доступних в Україні, у ЦТТ рекомендують менш як 10. З-поміж українських виробників лише двох – це Дніпро і Січ. Фахівці центру зазначають, що вітчизняні турнікети інколи навіть виграють у американських.
Головний пріоритет – це самодопомога. Тобто поранений, перш за все, сам собі допомагає, тому що за той час його побратими воюють. Ось, і в цьому напрямку КЕТ себе гірше поводить, тому що там потрібно більше зусиль прикладати на те, щоб створити потрібний тиск для оклюзії судин. Українські турнікети показують кращі результати.
Однак, незважаючи на широкий вибір турнікетів різноманітних виробників, українським військовим у аптечки чомусь кладуть китайські – по долару за штуку. Їх та багато інших сумнівних препаратів виявили у підрозділах з передової. У командуванні медичних сил Збройних сил України стверджують, що їх не закуповували, а отримали у якості міжнародної технічної допомоги ще у листопаді 2022-го. А цьогоріч командування медичних сил жодної закупівлі тактичних аптечок для Збройних сил не здійснило, кажуть у комітеті з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.
Я так розумію, що це там небажання витрачати десь бюджетні кошти, хоча у нас запит до міжнародників в кількості аптечок виглядає декілька сотень тисяч для лише Збройних сил. Я не рахую Національну гвардію і прикордонну службу. І знаю, що в нас є ще більше 150 тисяч аптечок на складах.
Командування медичних сил на резонанс серед волонтерів, військових та суспільства відреагувало постом у Facebook. У ньому запевнили, що неякісні турнікети замінять, а також перевірять. Однак виникає безліч сумнівів щодо того, чи справді такі неякісні аптечки були гуманітарною допомогою, стверджує членкиня Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України.
Більш ніж впевнена, що це закупівля, яка була проведена як гуманітарка. Таке я бачила в департаменті державних закупівель за 22 рік, коли виводились державні кошти, а товар заводився як гуманітарка. По цим епізодам зараз ведуться слідчі дії.
Врешті залишається безліч питань. Звідки аптечки, чому відсутні стандарти, коли їх запровадять? Ми надіслали інформаційний запит на ім'я Тетяни Остащенко, однак на відповідь поки очікуємо. Відомо, що 31 липня проблему обговорювали на засіданні Комітету Верховної Ради з питань безпеки та оборони. Командувачці дали 2 тижні на перевірку та заміну аптечок. Катерина Галко, телеканал «Еспресо».
Якісні турнікети потрібні, до речі, не лише військовим, а й цивільним. Оскільки поранення можна отримати сьогодні будь-де, але найбільше у відносно мирних містах зберегти життя допоможе наявність укриттів. Оскільки Росія не припиняє тероризувати нашу країну ракетними ударами.